Добрий день, мене звати Пахомов Єгор Володимирович, я лікар-ортодонт клініки Доктор Ватанов. На перший огляд дитину ви можете привести, починаючи вже з 5 років. По-перше, це все ж таки зуби. У віці 5 років між молочними зубами повинні бути проміжки, так звані треми. Це нормально. Навпаки, гірше, коли зубки молочні стоять щільно один до одного, як начебто рівненькі. І батькам можуть здаватися, що вони такі красиві, рівні і все окей з ними. Але це не так. Так само одною з ознак є те, коли зуби вже один на один залазять. А це перший привід звернутися до ортодонта. По-друге, необхідно звернути увагу, як дитина дихає носом. Якщо у дитини досить часто закладеність носа або нежить, то або дитина спить з відкритим ротом, то це також привід звернутися до ортодонта. По-третє, це шкідливі звички, на кшталт смоктання пальців, соски або гризіння ручок і різних предметів, а також закушування і засмоктування губ. Отже, починаючи з віку 5 років, ви можете приводити своїх дітей на консультацію до ортодонта в клініку Доктор Ватанов.